На кадрах Рейтер видно руйнування в місті Рафах, що в секторі Гази. Як заявляють палестинці, це результат авіаудару Ізраїлю. На тлі цього надія на успіх переговорів про припинення вогню, які тривають у Каїрі, дедалі менша.
בניגוד לפרסומים הללו, החמאס הוא זה שמכשיל את שחרור חטופינו.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу в неділю категорично відкинув вимоги Хамасу, які угруповання називає єдиним шляхом до перемир'я.
אנחנו פועלים בכל דרך אפשרית לשחרור החטופים. זה בראש מעיינינו.
Зі слів Нетаньягу, бойовики хочуть виведення всіх ізраїльських сил із сектора Гази та повного припинення всіх бойових дій, унаслідок чого ХАМАС залишиться у владі.
לכן ישראל לא תסכים לדרישות החמאס שמשמעותן כניעה.
Він сказав, цитата, «Держава Ізраїль не може з цим погодитися». Водночас ХАМАС звинуватив Ізраїль у створенні безвихідної ситуації. Голова угруповання Ісмаїл Ханія звинуватив Нетаньягу в саботажі зусиль, яких докладають через посередників. Бойові дії тривають. Ізраїльські солдати на контрольно-пропускному пункті Керем-Шалом, що між сектором Гази та Ізраїлем, оглядають бронетехніку після того, як ХАМАС заявив, що атакував цю позицію в неділю. Раніше того ж дня через перехід пройшли вантажівки із вкрай необхідною гуманітарною допомогою, але після нападу Ізраїль заявив, що перехід було закрито. Ізраїль уже кілька місяців попереджає, що планує відправити війська до Рафаха, міста, що межує з Єгиптом, де живе понад мільйон внутрішньопереміщених осіб сектора Гази. Ізраїльські військовики вважають, що в місті ховаються тисячі бойовиків Хамасу, а також, ймовірно, утримують заручників. У п'ятницю ООН попередила, що така операція потенційно може поставити під загрозу ще тисячі людей. А міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявляє, що ХАМАС не має наміру досягати угоди.
המשמעות זה פעולה ברפיח ובכל רצועת עזה.
За його словами, найближчим часом розпочнуться активні воєнні дії як у Рафаху, так і в решті анклаву. Водночас тисячі ізраїльтян виходять на протести з вимогою до Нетаньягу досягти угоди з ХАМАСом і повернути заручників додому.